Пункт обігріву та будинки для переселенців виготовляє одеська компанія, котра займається модульним і каркасним будівництвом конструкцій та будівель.
Це приклад того, які будинки ми можемо реалізувати для переселенців. Встановлюються вони будь-де, це може бути, мабуть, у моря, у горах, у лісі, де завгодно. Робляться палі та встановлюються. У нас в будинках у стінах є базальтове волокно, яке зберігає дуже добре тепло. Модульні будинки можуть бути від 15 квадратних метрів, вони можуть бути повністю укомплектовані меблями. Є все для комфортного проживання. Може бути від однієї сім'ї, також ми можемо на дві-три зробити. У цьому будинку дві кімнати, тобто тут дитяча кімната та для дорослих. У нас опалення, тепла підлога, кондиціонер. Тут електрика проводиться, але ці будинки можуть бути автономними. Тут можна встановити сонячні панелі, може бути централізоване. Також можна встановити пічку. Модульні будинки ми виготовляємо на виробництві та встановлюємо їх вже на машину та відвозимо до пункту, де треба встановлювати.
В середньому 25 тисяч доларів такий будиночок коштує. Ситуація з переселенням почалась, люди почали виїжджати з своїх домівок, шукати нове житло. Але всі хотіли жити за містом, у безпеці. Тому з'явилася ідея робити соціальне житло для ВПО. Пункт обігріву громадян. Підемте за мною, проведемо екскурсію. Ми коли його проєктували, хотіли, щоб тут поміщалося 50 громадян, але тут легко поміщається 60 громадян. Робочі місця, де можна сісти, поїсти, місце для розігріву їжі або для приготування. Також чайники, гарячі напої. Також тут завжди можна бути на зв'язку, тому що тут є Wi-Fi завдяки Starlink. Електропостачання цього об'єкту відбувається або з центральної мережі, або з генератора.
Це пічка наша розробка, це пічка, яка підігріває і повітря, і їжу, і приміщення. І ми від неї розподіляємо тепло завдяки теплому повітрю, вентиляторам і системі вентиляції по всій території будівлі. Вогнегасники розташовані по всьому приміщенню, розетки, де можна підзарядитися або від USB, або від свого подовжувача. Будова, яка має розміри 6 на 10 метрів, висотою 3,2 метри. Має дерев'яну конструкцію. Це українські якісні матеріали, українське дерево, також синтетичний утеплювач найвищої якості. А ця конструкція дуже легко розкладається і складається певною кількістю людей, групою професіоналів вона збирається на протязі дня і вже вечором може гріти громадян. Карітас нас замовили дані пункти обігріву, і перший поїде на Кривий Ріг.